Глядачі телеканалу «Чернівецький промінь» уже знайомі з історією сім'ї Петровських. Родина потрапила в ДТП, коли їхала влітку минулого року на море в Болгарію. Найсильніший удар прийшовся на 14-літню Ксенію. Попри вкрай важкий стан, дівчинка робить кроки до одужання.
Вона вижила в аварії, перенесла кому і трепанацію черепа. Ксенію можна назвати бійцем за своє життя. Півроку тому дівчинка не могла ворухнутися. Вона навіть не відчувала болю. Перші кроки до одужання Ксенії допомогли зробити лікарі у Чернівцях. Опісля реабілітація за кордоном.
В Польщу ми поїхали в такому стані лежачому, вегетативному, як тут в Україні нам сказали. І ми приїхали туди, в перший же день її посадили на візочок. Для мене це було, <laughs> звичайно, шок, сльози радості, що твоя дитина вже сидить.
Тепер вони у рідному домі в Чернівцях. Та ненадовго.
В неї колінце не дотягує 30 градусів до того, щоб воно було рівно. І так само, коли воно напружується, стопа зразу перекривляється в бік дуже сильно, і вони в такому стані, якщо вона почне ходити, то вона буде постійно вже потім шкутульгати. Нам порекомендували зробити протез майже на всю ніжку, звідси і аж сюди. Тут вони будуть робити такі будуть штучки, що вони будуть попускати, коли вона вже зможе в коліні ходити, щоб вона згиналася.
Лікування продовжиться в реабілітаційно-оздоровчому центрі Модричі вже в Україні. Принаймні на це сподівається родина Ксенії.
Не можемо планувати, бо це все фінансове. В місяць майже як коливається 80-90 тисяч гривень в місяць лікування.
Кожна копійка йде на лікування дівчинки.
За цей час дуже колосальна робота зроблена фізіотерапевтами, бо дитинку підняли, посадили, і вона майже сама стає на ніжки. Це велике щастя і заслуга, звісно, <laughs> фізіотерапевтів і всіх добрих людей, які нам фінансово допомагали, бо без цієї допомоги ми б цих результатів би просто не змогли добитися.
Та найбільше радості родині приносять на перший погляд буденні речі.
5 січня з'явилася посмішка, то ми раділи з чоловіком і плакали, як діти.
Кожен день дівчинка приймає ліки. Одні стимулюють мозкову діяльність, інші – опорно-рухову систему організму. Аби знизити побічні ефекти, Ксенії потрібні препарати, які не продаються в Україні. Їх ви бачите на екранах. Родина рада будь-якій допомозі.
Всім привіт! Так, каже, дякую вам за допомогу. Каже, скоро я скажу всім саменька дякую, да?
Допомогти Ксенії зробити крок вперед до одужання може кожен. Хто коштами, хто необхідними ліками, а хто молитвою, каже матір дівчинки. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.